Кошачі очі. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звуть Анатолійович. Я ранком розповідаю про те, що в голову взбреде. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році один англічанин запримітив, що від мокрого асфальту від, під час дощу відблискуються промені проїжджаючих автівок. І він придумав цю систему, вона називається Cat's Eye, і назвав її Cat's Eye за схожість з кошачими очами. Вона полягає в двох рефлекторах. Тоді він у гумовий купол їх монтовував, і вони були самоочисними під час дощу. На них можна було наїжджати, і вони повертались за счет гуми у своє положення. Під час війни воно мало дуже велике розповсюдження по Британії, після війни розповсюджилось по іншим країнам. В нашій країні я зустрічав це на трасах Київ-Львів та на трасах Київ-Одеса. В інших країнах дуже розвинута ця система. Вночі їхати дуже комфортно. А я бажаю всім гарного дня, сухо, чудовий осінній, ось чудовий осінній день.